Шановні українці, зверніть увагу, нещодавно журнал Forbes опублікував дані по мільйонерах і мільярдерах. Єдина людина, яка збільшила до мільярду свої статки, це президент України Петро Порошенко. Усі інші, навіть олігархи збідніли, Порошенко збагатів. Як таке можливо? У країні, де мільйони людей не знають, як заплатити комуналку, де мільйони людей не зводять кінці з кінцями, де мільйони пенсіонерів жебракують на свою жебрацьку пенсію, люди бідніють, президент багатіє. Чим він займається в своєму кабінеті? Очевидно, заробітками, бізнесом займається. Це нонсенс. Як може одна людина в країні багатіти, а всі дні бідніти? Відповідь на це питання очевидна. Він багатіє за наш з вами рахунок, за рахунок корупції, за рахунок обкрадання, за рахунок космічних тарифів, за рахунок космічних цін на ліки, на продукти харчування, на одяг, на все на світі. От звідки їхні мільярдні статки, от чому вони олігархи і мільярдери, от звідки тарифи. Тарифи не з космоса впали, тарифи – це похідне від корупції на енергоринку, коли мільярди вимивають через олігархічні схеми у кишені олігархів, а потім людям піднімають на тридцять процентів вартість електрики з першого вересня. Підняли вартість на воду, на газ, на все на світі. От звідки в них мародерів і глитаїв їхні мільярди. А вони нам розказують, що в бюджеті немає коштів на виконання судів по чорнобильцях, що в бюджеті немає коштів на виплату пенсій. Так у них мільярди щороку заробляти чи грабувати. На це кошти є, а на те, щоб людям віддати, за що вони здоров'я своє клали, на це в них коштів немає. Тому висновок один. Сьогоднішня грабіжницька політика президента, уряду і парламенту веде країну до катастрофи, веде країну і мільйони українців до зубожіння. І тому радикальна партія сьогодні в опозиції до цієї грабіжницької політики. Саме тому нас переслідує Порошенко, саме тому сажають народних депутатів від Радикальної партії, порушують кримінальні справи, у тому числі й проти мене, бо ми не мовчимо, бо ми говоримо правду про ту корупцію, про той грабіж, який сьогодні є в країні, про те, що Порошенко, Гройсман і Яценюк зрадили Майдан, зрадили пам'ять Небесної Сотні. Сьогодні для Порошенка регіонали ближчі друзі, ніж патріоти, які стояли на Майдані, які проливали кров на фронті. Сьогодні їх по тюрмах сажають, а регіонали за депутатськими мандатами сидять у Верховній Раді. І сьогодні Розказують нам, що на Шокіна замах учора був. Отак вони фальсифікують усі справи. І справу про замах на Шокіна стріляли через броньоване стекло із гвинтівки. Гвинтівка не пробиває броньоване стекло. Це знає будь-хто. Чи розказують, тепловізором шукали Шокіна. За стеклом і за, шорт, за шторами. Народ за ідіотів тримають. Отак вони клепають усі кримінальні справи. Фальшують, вигадують і по вигаданих звинуваченнях людей в тюрми сажають. До речі, сьогодні в Шокіна день народження. Тому думаю, що найкращий подарок був би парламенту від Шокіна – це звільнення сьогодні Шокіна з посади Генерального прокурора України. Тому наше з вами завдання – припинити грабіжницьку політику президента, уряду і парламенту. Якщо вони не виконають наші вимоги, якщо вони не задовольнять вимоги тарифного майдану, чорнобильців, інших категорій громадян, ми ставимо вимогу: дострокові парламентські, президентські вибори і відставка уряду. Хто за? Одноголосно! Банду геть! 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 Шановні друзі, я пішов зараз разом із фракцією виступати в парламенті, довести вимоги нашого сьогоднішнього зібрання до влади з парламентської трибуни, потім ми повертаємося сюди назад. Нагадую, субота, дванадцята година дня, усі, хто може і не може, всі сюди на Майдан, на всеукраїнське віче проти грабіжницької політики влади. Дякую вам за підтримку. Слава Україні! Разом до перемоги!